Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
7 година 31 хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Російське місто Орел атакували безпілотники. Тамтешні ЗМІ публікують кадри роботи ППО, зокрема падінь уламків дронів над містом. В Орлі знаходиться декілька російських нафтобаз. Полтавське обленерго спростувало свою ж новину про відключення світла в області і відключення від єдиної енергосистеми України. Полтавщина отримує живлення, і про це повідомили в обленерго, хоч енергооб'єкти і зазнали руйнувань, особливо 8 листопада. Цієї ночі Росія завдала масованого удару по Україні, запустивши 458 дронів і 45 ракет. Тим часом в Укренерго повідомили, що по всій Україні продовжать діяти відключення електроенергії за графіками. Обсяги обмежень протягом доби становитимуть до 4 черг. Графіки можуть змінюватись, тож потрібно слідкувати. З актуальними даними щодо відключень можна ознайомитись на офіційних сторінках обленерго. На шахті Інгульська у Кіровоградській області сталася надзвичайна ситуація. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. У підземному виробництві відпрацьованого блоку сталося затоплення. На аварійній ділянці перебували 4 людини. Двоє з них самостійно вийшли із зони аварії. Їх вдалося оперативно підняти на поверхню. Ще двоє людей припинили виходити на зв'язок. Їхня доля наразі невідома. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Ну і зараз про нові подробиці справи енергоатому корупційної. Та прем'єр-міністерка Юлія Свириденко внесла на розгляд Верховної Ради подання про звільнення з посади міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Про це вона повідомила у соцмережах і додала, що міністри подали свої заяви у визначений законом спосіб. Раніше президент Зеленський заявив, що посадовці мають піти у відставку. Найближче засідання Верховної Ради заплановано на 18 листопада, ймовірно, тоді і відбудеться голосування за відставку. Тим часом Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід чотирьом фігурантам справи про корупцію в «Енергоатомі». Виконавчому директору Дмитру Басову, який в плівках фігурував як тенор, екс-раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку з прізвиськом «Рокет» та працівниками бек-офісу з легалізації коштів Ігорю Фурсенку та Лесі Устименко. Оновлення у цій справі є і щодо двох фігурантів – бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. На позачерговому засіданні Кабінет міністрів України ухвалив рішення внести до Ради національної безпеки та оборони пропозицію про застосування санкцій проти них.
НАБУ 10 листопада заявило про проведення масштабної операції «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, основним напрямом діяльності злочинної організації було систематичне отримання відкатів від контрагентів «Енергоатому» розміром від 10 аж до 15% вартості контрактів. От, зокрема, контрагенти мали заплатити, щоб уникнути блокування платежів за надані послуги чи поставлену продукцію, або втратити статус постачальника. Гроші легалізували через окремий офіс у Києві, що належав родині колишнього народного депутата, ну а нині сенатора Росії Андрія Деркача, так кажуть правоохоронці. Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд оголосила про запровадження додаткових санкцій на Росію. Відповідну заяву публікували на сайті уряду Канади. До санкційного списку внесли 13 фізичних осіб і 11 організацій. Зокрема, кілька з них пов'язані із розробкою та використанням російської програми безпілотників. Також Канада вперше запровадила санкції проти компаній-постачальниць кіберінфраструктури, яку використовують в російських гібридних операціях проти України. Під санкції потрапили і кілька російських компаній, що займаються скрапленим природним газом, і 100 суден російського тіньового флоту. Мирні переговори з Росією закінчилися майже без результату, тому наразі їх припинено. Власне, про це заявив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця в коментарі «Таймс». За його словами, від літа зусилля України були спрямовані на активізацію дій міжнародних партнерів, щоб спонукати Путіна до зустрічі з президентом України Зеленським. Кислиця зазначив, що відсутність прогресу не стала для нього несподіванкою, адже, зараз цитата, в умовах диктатури неможливо вести творчі дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора. Кінець цитати. Трамп офіційно відновив роботу уряду і підписав законопроект про його фінансування. Тим самим офіційно завершив найтриваліше в історії країни 40-денне призупинення його роботи. Законопроект також передбачає скасування звільнень федеральних працівників. Втім, Конгресу доведеться таки знову повертатися до бюджетних переговорів наприкінці січня, оскільки фінансування тимчасове лише до 30 січня, ну, крім ключових урядових програм. За даними Reuters, шатдаун може коштувати економіці США до 15 мільярдів доларів на тиждень через втрачене виробництво. Ну і вже сьогодні Україна зіграє футбольний матч із збірною Франції за вихід на чемпіонат світу 26-го року. Які шанси і всі подробиці залаштункові Ігор Циганик знає за кілька миттєвостей тут у нас. Це не тільки про футбол, це трошки більше, тому що в Україні футбол – це трошки більше, ніж гра. Тому за мить дочекайтесь.
Бачите, друзі, я так активно увірвалася в цей робочий тиждень. У мене ще відчуття, що ми тільки почали, що сьогодні вівторок, а виявляється четвер, розумієте?
Ну, майже почали. Вже там.
От ще не перемкнулося, як то кажуть.
Ми з середи починаємо, Нель. А в голові все перемішалось.
Так, а в мене відчуття, що понеділок був і що сьогодні вже вівторок. Ну,
Слухайте, у кого не було таке, що виходиш на роботу і не знаєш, який день і де ти? Все нормально.
постійна плутанина. У нас зараз Олена Квітка з нами на прямому зв'язку буде. Зараз в неї запитаємо. Олен, тебе що, вівторок чи четвер? Сьогодні ти як відчуваєш цей робочий тиждень?
Або, як питає Руслан Сєнічкін, інколи, де ти і хто ти?
Колеги, доброго ранку. Ну, якщо чесно сказати, то у мене вже сьогодні п'ятниця. Я сьогодні ледь-ледь-ледь прокинулася і чомусь, я не знаю, але на секундочку навіть подумала, що сьогодні вже, ну, має бути вихідний і нікуди не треба бігти. Але ні. Традиційно мушу вам і маю розказати сьогодні про погоду. І ви знаєте, от якщо описати її одним словом, то погода сьогодні мрячна, щось вже накрапало, цей моросящий такий дощик, він перестав. Я думаю, що сьогодні в Києві так буде цілий день, принаймні за відчуттями саме так. І навіть якщо градусники показують зараз, термометри показують плюс 6 градусів, то, знаєте, відчувається саме через цю майже 100% вологість холодніше. Але класно те, що принаймні станом на зараз, там на 6:40 майже ранку, немає вітру, тобто абсолютний штиль в столиці. Таким переважно теплим день сьогодні буде по всій території України. Щоправда, в деяких областях очікуємо на великі дощі. Що сьогодні прогнозують синоптики на 13 листопада? Не вівторок, а четвер. Зараз розкажу більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Ось там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря прогріється до 10-11 градусів тепла і невеликі опади можливі в Донецьку та Луганську. Щодо півдня країни, ось там сьогодні без опадів. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму денний максимум сьогодні плюс 10 градусів тепла. Сухо сьогодні буде також і на заході країни, там навіть буде трошечки тепліше, ніж в південних областях, плюс 11 градусів, такий буде денний максимум. І там також сьогодні опади синоптики не прогнозують. Щодо півночі країни, там дощі сьогодні будуть, але лише в одній області, це Житомирська, Суми та Чернігів сьогодні без опадів, і денний максимум в регіоні – це плюс 9 градусів тепла. Центр країни і дощитиме, і ні. Взагалі опади очікуються абсолютно у всіх областях центрального регіону, крім Дніпра та Вінниці. І вдень там температура повітря прогріється до 9-10 градусів тепла. Ну і столиця зараз термометри показують плюс 6 градусів. Сьогодні очікуємо в Києві максимум це плюс 9 і дощ, тому беріть з собою парасольки або вдягайте гумаки. Якщо говорити про Рекорди цього дня то найтеплішим 13 листопада в історії було зафіксовано у 2010 році. Тоді в Києві було плюс 15 градусів, а у 1993 році вдарив мороз в мінус 13 градусів. Якщо чесно, мені навіть таке зараз важко уявити. А от за народними прикметами, якщо сьогодні ось так от мрячить, а як сьогодні в переважній більшості регіонів України, то це означає, що зима буде затяжна, але тим не менше, от якщо сьогодні таке тепло, то це попри те, що зима буде затяжна, температура змінюватиметься дуже часто, саме взимку очікується за народними прикметами дуже різкі перепади температур. Ну і ще сьогодні, 13 листопада, я вважаю, що таке класне свято, його відзначають і в світі, і в Україні. Називається воно Всесвітній день доброти. І чим не привід сьогодні, та й, не знаю, щодня робити якісь добрі справи для себе, для когось, підтримувати когось. Колеги.
Олено, коротке бліц-опитування. Скажи, ти на вулиці Дмитрівській знаходишся?
От не впізнав, бачиш, перестав впізнавати місцевість. Єгор, не прокинувся, не Дмитрівська, ні.
Добре.
Ближче, ближче до вас.
Короткий контекст. Олена просто постійно вмикається на вулиці Дмитрівській, бо там живе. У неї там павліни ходять, хто бачить в інстаграмі, собаки гавкають, трамваї їздять.
Та-та-та.
Просто все як на Дмитрівській.
Життя буяє, в принципі.
Тільки... Бачите, якщо хочете прокинутись, будь ласка, я прям адресу здаю фактично. Квітка може це підказати вам, якщо що, але це не Дмитрівська, просто дуже схоже. Дякую, отак треба прокидатись. З одного боку собаки, з іншого трамваї. Все нормально.
Та вже налаштувалися. Дякуємо тобі, Олен, відпускаємо.
Українські серіали о 20-й.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше 100 років?
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.